Друзі, раді вітати вас у новому відео, в якому ми нарешті наведемо лад на подвір'ї, розберемося з нашими дровами, врятуємо вуличне місце для роздумів від небажаних наслідків, на швидкоруч спечемо смачну піцу і зваримо компот, а також почнемо і нарешті завершимо робити чорнову підлогу у дитячій кімнаті. Тож, кому цікаво, як ми власноруч будуємо собі будинок, запрошуємо всіх до перегляду.
Добрий раночок. Ночувала сьогодні на дачі. Продовжуємо працювати. Цей трошки більший. Так, ось тут досадила ще огірочки. Це вже друга подсадка. Тут, де була цибуля. Такі вони маленькі, із семи. П'ять вижило. Так, помідори. Отакі вони. Ну, не виросли вони в повен ріст, як могли б, бо всі вони високорослі. Майже всі, там один, одна грядка в мене низькоросла. Отакі якісь вони замучені. І не крупні, хоча крупні сорта саджала. Ну, тим не менш, щось покрасніли, тиждень не збирали. Щось зараз зберемо. Перчик. Ну, перчик прям гарненький, понав'язувався. Ось, якщо гусінь не поїсть, то може навіть дочекаємося перчику. І суничка трохи. Трохи ось є. Так, де ти тут заховалася? Суничка. Теж була. Я вже думала, що і не буде її, але вона така, що е, якщо її добре поливати, то вона все літо буде родити. Бачите, почали поливати і по першій, перша хвиля урожаю, то вся посохла. А зараз поливаємо, то ось трошки ягідок є. Так.
Я вже нічим і не обробляю помідори. І огірки вже ось так засихають. Тут посадила молодняк. От молодняк треба обробити, бо він щось теж воно жовтіє. І баклажанчики. Потрошки-потрошки і наростають. Так, хлопці перенесли дрова з туалета. І хотіла показати, яке в нас тут безобразие. Оце все труха. Ось який слой насипалося. Чого ви прийняли рішення переносити? Того що шашель вовсю тут шуршав, стачував ці дрова, і ми боялися, щоб він і туалет разом з ним не з'їв, бо елементи дерев'яні є. Так що оце все зараз буду. Двері вже обмила, трохи тут ось пообмітаю. Це все, щоб уже чистенько тут було. Все, чистенько. І отака ще одна стопка дров получилася. Отут окремо складали те, що е, з фарбою, щоб швидше його попалити. І ось тут те, що я вигребла з туалета. Звідкись тут, мабуть, і миші натаскали, ось і з горіхів скорлупки були. І ця вся труха. Заливає далі Женя фундамент під паркан. Вирішив одну сходинку не робити. Приварював назад шматочки металу. Ну, ось така краса виходить. Так. Тут е, глют уже посох. Там достигає. Цей вже посох, можна палити. І оця купа з гілками теж вже майже перероблена. Ой, яке яблучко гарне впало.
Декілька днів на тижні приїжджали, і ми з хлопцями займалися цими гілками, переробляли. А Женя займався парканом, фундаментом. Так, отак у нас виглядає ця наша купка дров, що ми перенесли з туалету і з душу. Теж хлопці попереносили. І сюди ж я складаю ті, що ми пиляємо свіженькі з тої купи дровця. Так, сюди склала окремо ті, що таке з двірних пройомів, з откосів старих. Це все, що з фарбою. Так, сюди дрібнота, це те, що на розпалку. Тут таке доволі крупненьке. Так, ходімо, покажу, що у нас тепер в душі, яка краса. Так, тут у нас тепер столик. Можна і посуд поставити. А тут отакий стілаж Женя мені поставив з гаража. Він йому там, він його звільнив, він йому там не потрібний. Це в мене в мішках листя, тут там щось і тирса, ще трохи добрива. Тут е, всякі препарати лікувальні, тут теж дрібнота всяка, тут пакети, насіння. Ну і ось ціла поличка пуста там. Пляшки чекають, коли воду наберемо. І ось тут вішалочка з дзеркальцем. Ось такий гарний чудовий ранок. Фокус не вийшов. У мене нема тут ніякої прихваточки, да? О, ось якісь. Вони ж брудні.
Ні.
Що?
Не брудні. Ну, в смысле, не, не сильно брудні.
Так, іде моя ложка. Сливи прям цілком покидала. Не хотіла з ними видатися.
Гараж перетворився на кухню.
Отак купа дрібних гілочок вийшла. Оце все. Отут зверху ще накладали. Так, і тут уже чистенько все пусто.
Ця сторона вже майже завершена, один прильот лишився. Цей. Минулого разу залили ці два прильоти внизу. Потім наступного дня з дітьми я поварив ці перемички, і Нікіта все пофарбував. І в той же день я ще вже доварив ще перемичку тут, в другому прольоті. І по, по висоті стовпчик підняв і цей. І приварив перемичку верхню. Там уже їх багато цих стовпчиків. Ох, вже можливо. Майже, майже до воріт дійшли. Ворота будуть навпроти цієї вулиці, яка уходить наліво з цієї, що з цієї сторони дивитися. Підготували вже під фундамент тут все. І Артем вчора вирив ще дві ямки. Це передостання оця перед ворітьми. Тут буде коротка секція. І отак десь напроти вулиці отак буде ворота, щоб можна було, якщо що, собі заїхав туди вперед і собі здав сюди назад. Потім передом виїжджаєш.
І якщо в кадрі ви бачите три основні компоненти – Женю, дошки і вуглерізку, значить ми знову взялися за поли. Ці дошки ідеальні по розміру кімнати і заносилися сюди, коли ще не було стелі, тому вони вільно сюди зайшли. Але по товщині вони не ідеальні, і тому їх також необхідно прогнати через рейсмус, щоб вирівняти цю товщину. Щоб проробити цю процедуру, в цій кімнаті недостатньо місця, тому дошки треба винести. І хоч кімната й має двоє дверей, вхідні й балконні, які майже по діагоналі одна від одної, Виявилося, що ці дошки винести ні під яким кутом неможливо. Тому довелося їх нещадно порозрізати. Женя підписує місця з'єднання, щоб легше було знайти кінці. З цією задачею ми також успішно впоралися, повиносили всі ці дошки, прогнали їх через рейсмус. Не за один день, бо робота з рейсмусом – це ще та забавка. Кожну дощечку доводилося проганяти як мінімум по п'ять-шість, а то й більше разів. Бувало, що товщина відрізняється на сантиметр, а зараз можна знімати до двох міліметрів. Потім подосипали, де не вистачало тирси, накрили це все паробар'єром і уклали всі дошки на свої місця і закріпили їх саморізами. Особисто мені сподобалося прикручувати саморізи. І тому, що це вже фінальний етап роботи з чорновим полом, і тому, що я могла приймати активну участь в ньому.
Зараз треба оці дошки в гардеробній і в ванні розділити на дві частини, щоб можна було їх також на рейсмусі прогнати і вже засипати, проводити каналізацію воду і робити перестінки. Дитяча вже готова. Кухня, зала готова. Максимально чорновий пол прикручений. Можна на ньому танцювати.
Так, це майбутня гардеробна. Ось, познімали дошки, засипали тирсу ту, що залишилась, тільки ще вапном не помішали. Так, трішечки тут не вистачило. Тут і не треба поки що засипати, тому що будуть комунікації прокладатися. Так. І ось така гора тирси у нас своя. Після того, як через рейсмус прогнали дощечки. Ось вони. Такі гарненькі. Всі в одну товщину. Все по тій самій схемі. Зі сходами така аварія случилася. Терміново треба робити. Хоча б каркаси, чорнові якісь сходи. Ну це ж думали доробити підлогу, потім воду вже провести і вже можна було б сходи робити.
Ось в такому стані зараз у нас щиток. Чекаємо, коли до нас черга дійде і електрик прийде, перенесе лічильник наш, і е, заявку подали на підключення триста вісімдесят. Так, а тут що робиться, що робиться? Ось така вже рівненька стіна. Якби є на чому вчитися. Перший лист гіпсокартону, який Женя приклеїв. Тут буде кладовка. Хочемо ще оці бокові теж поклеїти, і вже щоб він зробив полички і ставити консервацію, бо там, де ми живемо зараз уже, ну, ну не хочеться знову заставляти під ліжка всю консервацію, як вона у нас все життя стояла. Так що, сподіваюся, скоро будуть у мене тут полички.
І наостанок хочемо подякувати всім, хто додивився відео до кінця, хто залишається з нами і підписується. Всім Божої охорони і до нових зустрічей!